Вирок іменем України чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Кам'янець-Подільський міський районний суд Хмельницької області в складі головуючого судді Вітку, головуючого секретаря Роговського, Білоус, Боднар. Сторін кримінального провадження прокурора Скринника, потерпілих Брей у справах дітей Кам'янець-Подільської міської ради Кандаурової, обвинуваченого Пекарського, захисника Гаврюка. В судовому засіданні в залі Кам'янець-Подільського міського суду розглянуто обвинувальний акт по кримінальному провадженню номер сто двадцять, сто сорок два, чотириста сім, чотири нуль вісімсот за обвинуваченням Пекарського на моралі безпричинно, умисно підбіг ззаду до Луковець та неустановленому в ході досудового розслідування гострим предметом, заздалегідь заготовленим для нанесення тілесних ушкоджень, і значною силою наніс удар в область лівої сідниці, чим спричинив потерпілий Луковець тілесні ушкодження у вигляді ранки в області нижнього зовнішнього квадранта лівої сідниці, які по степені тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень. Керуючись статтею триста шістдесят вісім, триста сімдесят, триста сімдесят три, триста сімдесят чотири К П К України суд ухвалив Пекарського Анатолія Анатолійовича визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість К П К України, і призначити йому покарання у виді п'яти років позбавлення волі. Запобіжний захід відносно Пекарського Анатолія Анатолійовича у виді тримання під вартою до обрання вироком законної сили вважати продовженим на шістдесят діб, тобто до одинадцятого лютого сімнадцятого року. Пекарському Анатолію Анатолійовичу зарахувати строк відбуття покарання час його знаходження в СІЗО номер двадцять дев'ять міста Хмельницький чотирнадцятого травня, чотирнадцятого травня шістнадцятого року до обрання вироком законної сили в розрахунку відповідно до вимог частини п'ятої статті сімдесят два К П України один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Суду підпис свою відповідь. Пекарський, зрозуміло вам вирок суду?
Не зрозуміло.
Запитання є по вироку?
Конечно, нет. Я не умный.
Зрозуміло вам срок, порядок і строк оскарження вироку?
Да, порядок оскарження я знаю.
Зрозуміло. Захист зрозуміло?
Так, ваша честь.
Потерпілі, зрозуміло вирок суду? Після закінчення справи секретарем буде вручені копії учасникам.
Я не говорю так, просто я говорю.